двадцять третього жовтня у Тисменицькій спеціалізованій школі відбувся обласний семінар методистів-бібліотекарів. Гості з усієї області мали змогу ознайомитися із Тисменицькою школою, з її здобутками, зокрема з бібліотекою.
Наша школа, як завжди, гостинно приймає гостей. І сьогодні черговий раз ми приймаємо гостей із області. Вперше в історії нашої школи на базі нашої школи проходить обласний семінар бібліотекарів. тридцять чоловік із області, працівники відділу освіти, працівники будинку школяра і наші бібліотекарі беруть участь у цьому семінарі. Нам дуже приємно знову презентувати роботу нашої школи. З радістю ми ділимося своїм досвідом, досягненнями наших вчителів, наших учнів. Нас у школі працюють двоє бібліотекарів – це Боднарська Олександра В'ячеславівна і Карпюк Оксана Василівна. Це є професіонали, майстри своєї справи, люблять свою роботу, з любов'ю ставляться до наших дітей, пропонують дітям читати літературу різної тематики.
Бібліотека – це місце, де щодня приходять діти, вибираючи якусь книгу. Комусь потрібно прочитати якусь казку, комусь художній твір, дехто готується на екзамен, а дехто просто зайшов, щоб пошукати щось для душі. Книга повинна нести добро для людей. Саме це звучало на обласному семінарі з уст представників Інституту післядипломної освіти. А потім був перегляд фільму «Анна де Гвіньє». Це найновіша робота дитячої інформаційної ліги «Сузір'я», яка, власне, сформована від перечитаної книги французьких авторів Оділь Гатрон і художника Жака Дарнеля. Семінар пройшов на високому рівні, про що говорили і схвальні відгуки усіх гостей. Після школи гості вирушили до Марійської святині Тисменицького району відпустового духовного центру у Погоні. Головна тема семінару – духовність, духовна книга. Дитина має читати ту книгу, яка буде її розвивати і робити її кращою. Зараз є багато книг до прочитання, не всі вони корисні дітям. Для того, щоб учень зумів знайти ту книгу, яка йому потрібна, завжди прийдуть на допомогу кваліфіковані бібліотекарі.